Вам потрібен закордонний паспорт, проїзний документ дитині? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Заява Міністерства закордонних справ та Державної міграційної служби. В Україні не будують та не збираються будувати концентраційні табори. У Хмельницькому відкрився центр комфортного обслуговування «Паспортний сервіс». Відомості про дітей у закордонному паспорті. В Україні не будують і не збираються будувати концентраційні табори. У цьому запевнили Міністерство закордонних справ та Державна міграційна служба. Нагадаємо, днями російське зовнішньополітичне відомство повідомило, що в Україні будують споруди, які дуже нагадують фашистські концтабори.
Этот лагерь находится на земельном участке бывшего военного городка номер девятнадцать. Заказчик Министерство внутренних дел Украины, инвестор Евросоюз. За высоким забором с колючей проволокой в этих бараках приготовлены места и для тех, кто сегодня митингует на площадях Донбасса и Луганщины.
Мета цього матеріалу одного з каналів російського телебачення – шокувати глядачів. В Україні для жителів південно-східних областей будують концентраційні табори. Цю відверту брехню підхопили не лише інші засоби масової інформації, а навіть Міністерство закордонних справ Російської Федерації у своїй нещодавній черговій пропагандистській заяві. Прикро, втім, їй вірять не лише глядачі з Росії, а й зі сходу України, на свідомість яких доволі суттєво впливає активна інформаційна війна Москви.
Уже сейчас идет опасность о том, что будут финансироваться концлагеря для неугодных, которые создаются на юго-востоке Украины.
Дивує, наскільки хворобливою та спотвореною може бути уява авторів таких повідомлень.
Можна тільки поспівчувати людям, яким е, розказують з телевізорів та засобів масової інформації подібні нісенітниці. Е, Жодних концтаборів в Україні бути не може.
Міністерство закордонних справ та Державна міграційна служба вважає за доцільне офіційно роз'яснити, які ж об'єкти антиукраїнські пропагандисти видають за концтабори.
В Україні з дві тисячі дев'ятого року реалізується спільний проєкт з Європейським Союзом, в рамках якого будується два центри з утримання нелегальних мігрантів, кожний місткістю по сто чоловік.
Пункти тимчасового перебування нелегальних мігрантів функціонуватимуть у Донецькій та Миколаївській областях. На сьогоднішній день у сфері управління Державної міграційної служби України уже є два пункти, у яких утримуються нелегальні мігранти. У Волинській та Чернігівських областях і, відповідно, територіально розташовані поблизу західної та північної ділянок державного кордону України.
Слід також зазначити, що до пункту утримання нелегальних мігрантів можуть бути поміщені виключно іноземці або особи без громадянства, які є порушниками міграційного законодавства і відносно яких є прийняте рішення щодо їх примусового видворення за межі України.
Будівництво аналогічних пунктів у Донецькій та Миколаївській областях дозволить заощадити витрати на транспортування нелегальних мігрантів, затриманих у східних та південних областях України, до місця утримання. Що ж до українських концтаборів для споживачів російських ЗМІ, їх воліють бачити ті, хто забувають біблійську істину. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого? Колоди ж у власному оці, ти не добачаєш? Хоча чи доцільно зараз називати росіян братами, та чи назвемо ми їх так у майбутньому? Вирішуйте самі. У Хмельницькому услід за Києвом, Івано-Франківським, Рівнем, Тернополем та Житомиром відкрився центр комфортного обслуговування громадян державного підприємства «Документ». У паспортному сервісі хмельничани і гості області можуть оформити не лише паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а й отримати супутні послуги. Потреба у такому центрі назріла давно, оскільки в області існує сталий попит на закордонні паспорти. Його відкриття дозволило зменшити черги у Державній міграційній службі. Новостворений центр розташовується у просторому комфортному приміщенні за адресою вулиця Прибузька, тридцять А. Він працює лише декілька днів, але вже встиг посприяти оформленню закордонних паспортів сотням хмельничан. Крім цієї, у паспортному сервісі надають і інші послуги.
Готуємо документи для виготовлення дитячих проїзних документів. І в нашому паспортному сервісі ми також надаємо послуги проставлення апостилю, страхування.
Крім цього, якщо ви плануєте подорожувати із дитиною, у філії можете внести її дані у свій закордонний паспорт. Вартість усіх послуг фіксується державою. Сервіс організований так, аби заощадити час клієнтів. Всі дії від заповнення анкети до фотографування в одному приміщенні. Також тут встановлено термінал, тож відтепер відвідувачам не потрібно шукати філію банку, сплачують у цьому ж приміщенні. На все про все вони витрачають не більше півгодини і без звичних черг.
Керівництво та персонал паспортного сервісу Хмельниччини керується принципом «зручно, комфортно, надійно та швидко». Раніше ми вже розповідали вам, як оформити дитячий проїзний. Цей документ дозволяє дітям виїжджати за кордон без батьків. Ті ж, хто далеко від себе дітей не відпускає, мають можливість просто внести їхні відомості у свій закордонний паспорт. Як це зробити, дивіться у наступному сюжеті. Наближається сезон відпусток. Батькам уже час не лише планувати, а й купувати тури до країн, де їхні діти зможуть не лише гарно відпочити, а й багато дізнатися про такий цікавий і різнобарвний світ.
Скажи, пожалуйста, куда ты хочешь поехать?
Ну, в Грецию.
А что будешь там делать? Как отдыхать? Как ты любишь отдыхать?
Ну, вообще, в общем, ходить на море, плавать там, загорать.
Мечта какая-то есть?
Мечта?
Куда съездить?
В Париж.
Да? А почему? Что ты там будешь делать?
Не знаю, просто хотелось увидеть Эйфелеву башню. А еще хочу попробовать эти блюда.
Зазвичай, якщо діти часто виїжджають за кордон у складі організованих груп, батьки оформляють їм такий собі дитячий закордонний паспорт, офіційно дитячий проїзний документ.
А детский проездной дает больше возможностей, потому что мы можем ребенка отправить с бабушкой или с, с родственником куда-то, или просто больше нам свободы. Ребенка где-то оставили, сами еще куда-то поехали.
Вот ребенок едет с, ну, с коллективом танцевальным в пионерский лагерь. И вот мы оформляем как раз на нее проездной документ, чтобы в сопровождении педагога как бы она могла совершить эту поездку.
Да, но это больше для детей, которые занимаются каким-либо видом искусства или спортом, то это очень нужный документ.
Утім, якщо діти подорожують виключно у супроводі тата і мами, батькам не обов'язково витрачатися на дитячий проїзний. Андрій та Марія цього року планують цілий місяць провести родиною у Хорватії і вважають, що їм для цієї поїздки зручніше просто вписати дитину у закордонний паспорт.
Детский проездной, скорее всего, более загальный, потому что как бы можно и бабушке его отдать, и дедушке куда-то там, если надо. Но зато паспорт удобнее, не надо с собой дополнительные бумажки носить.
Зачем отдельно документом фотографии там каждый сколько раз, пять лет или сколько раз три года вклеивать, а так все равно ребенок в основном с родителями ездит, поэтому особой проблемы не вижу.
Нагадаємо, що внесення відомостей про дітей у паспорт громадянина України для виїзду за кордон здійснюється за ініціативою заявників, батьків або законних представників дітей віком до вісімнадцяти років. Дитину можна вписати у закордонний паспорт одного із батьків.
Для внесення Дітей в закордонний паспорт батьків потрібно свідоцтво про народження дитини, дві фотокарточки три з половиною на чотири з половиною та український паспорт батьків і закордонний.
Дітям, котрим ще не виповнилось п'ять років, фотокартка не потрібна. Коштує ця послуга у підрозділах Державної міграційної служби України лише вісімнадцять гривень шістдесят три копійки, якщо замовити її за тридцять робочих днів. Удвічі дорожче сплатите, якщо часу обмаль і через десять робочих днів у вас гарячий тур. Дещо більше, а саме на сто гривень, слід буде заплатити у центрах обслуговування громадян «Паспортний сервіс», що вже працюють у Києві, Івано-Франківську, Рівному, Тернополі та Житомирі. Утім, там вам гарантуватимуть відмінний сервіс та своєчасно смс повідомлять, коли приходити за своїм документом. Тож цікавих подорожей і нових вражень вам і вашим дітям. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить.